Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Під час Божественної літургії є особливі моменти, коли священник благословляє народ рукою, Євангелієм, хрестом або чашею зі святими дарами. Такі моменти треба переживати свідомо, але не всі знають, як правильно поводитись у цій миті. Хтось стоїть нерухомо, хтось поспішно хреститься, хтось не звертає уваги, а дарма, бо це не просто жест, це Боже благословення, яке передається нам через священника. І ми маємо відповісти і внутрішньо, і зовнішньо. Коли священник благословляє рукою, наприклад, на мир всім або після ектенії, ми злегка вклоняємо голову, без хресного знамення, але з уважністю і вірою. Це благословення, знак Божого миру, яке звершується над усіма. Воно показує, що Господь звертає на нас своє обличчя, дарує свою благодать і покров. Коли священник виходить з Євангелієм на малому вході, ми також вклоняємось. Це образ Христа, який йде, щоб промовити до нас своє слово. Євангеліє – це сам Христос, який приходить, щоб навчити нас, і ми вклоняємось Йому як Учителю і Спасителю, з бажанням слухати Його з відкритим серцем. Під час великого входу, коли виносять чашу, ми знову вклоняємось глибоко і благоговійно, бо це образ принесення жертви. Це момент, коли церква виносить дари, які стануть тілом і кров'ю Христа. Ми вклоняємося як перед самим Господом, який добровільно йде на Голгофу заради нашого спасіння. Важливо пам'ятати, що ми не хрестимось щоразу, коли нас благословляють. Достатньо уважного поклону, бо поклон – це молитва тілом, це знак, що я приймаю це благословіння від Господа. Коли благословляє священник, через нього благословляє сам Христос, і ми відповідаємо йому зі смиренням і вірою, приймаючи цей невидимий, але справжній духовний дар. Дорогі брати та сестри, нам важливо пам'ятати, що це не просто церковний порядок. Через благословення священника сам Господь звертається до нас. Він іде нам назустріч, і ми вклоняємось не просто із вічливості, а з вірою. Ми приймаємо це благословення серцем. Ми приходимо на Божественну літургію не для того, щоб просто відбути її. Божественну літургію треба прожити уважно, з благовінням. Кожен рух, кожне слово, кожен поклон має значення. Це наша відповідь на дію Божої благодаті. Нехай жоден момент літургії не проходить повз наше серце.